На Костянтинівському напрямку, що на Донеччині, ворог спробував масовано прорвати нашу оборону. Колони бронетехніки рушили одночасно з кількох флангів. Механізований штурм розрахований на прорив і захоплення позицій. Але ЗСУ були готові, проте ворог суне вперед. Далі ми вам покажемо наслідки штурму та що сталося з цією колоною. Але перед цим, друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. І ось ворог суне з лівого флангу. Наші дроноводи вже на поготові. Екран на землі, дрон у небі. Розпочинається відбиття штурму нашими воїнами. Техніка РФ вражається просто на ходу. Наші підрозділи діяли злагоджено та рішуче. FPV-дрони буквально за кілька хвилин накрили фланги ворога. Ворожа техніка горить. Особовий склад у паніці покидає машини, спроба прориву захлинулась під натиском української оборони. Під прикриттям надійного укриття наші дроноводи готуються до чергового вильоту. Зосереджені, спокійні, впевнені у своїй справі. Кожен рух відточений до автоматизму. Пальці на джойстику, мов у музиканта на клавішах, але замість нот – маршрут для пташки, яка несе смерть ворогу. Саме завдяки таким професіоналам небо над ворогом стає смертельно небезпечним. Це ще один доказ того, що навіть масовані атаки ворога нічого не варті перед чіткою координацією, вогневим контролем і мужністю наших захисників. Ми бачимо знищену техніку РФ, що зібралась у купу. Техніка кинута, пошкоджена. Ще одні німі свідки поразки РФ. А ту броню, що несла ще загрозу, наші дроноводи утилізували остаточно, прицільними враженнями. Також наші хлопці працювали і по позиціям, де міг сховатись ворог, накриваючи їх праведним вогнем. Один за одним, мов по нотах, дрони вирушали у свій політ. Кожна пташка мала свою ціль і жодна не схибила. Перше влучання – дим, друге – спалах, третє – вибух. І так по колу, поки ворожа техніка не перетворилась на обвуглений металобрухт. Це не просто удари, це методична, холодна, точна робота наших операторів. Вони немов хірурги, дії без зайвих рухів, лише результат, утилізований ворог і ще один крок до нашої перемоги.
Тим часом на правому фланзі дзеркальна картина. Ворог намагається тиснути, сунеться вперед колонами техніки, але кожен їхній крок під прицілом. Наші воїни працюють злагоджено, впевнено. Ось безпосередньо кадри роботи з цього напрямку. Наші оборонці не зволікають, із укриттів один за одним вилітають FPV-дрони, також і по основній колоні. Кожен має свою ціль. Один на БМП, другий на танк, третій шукає вантажівку з особовим складом. І коли ворожі машини намагаються наблизитись, їх зустрічають на повному ходу. Влучання за влучанням. Вибухи змушують техніку розлітатися, як і мрії окупантів на успіх. Артилерія теж не мовчить, працює точно і щільно. Усе поле як під долонею. Дрони коригують удари, доповнюють картину спопеленої атаки. Рашисти намагаються розсипатися, висаджуються, але й по піхоті працюють наші воїни. Скиди, черги, гранати. На всіх флангах ворог зупинений, його тиск знівельовано. І тут на підмогу їдуть ворожі квадроцикли. Якщо таку сильну броню зупинили наші воїни, то що буде з цим мотлохом? Ворожа техніка горить, а земля під ногами загарбника перетворюється на пастку. Це не просто оборона, це злагоджене знищення, методична робота холодного професіоналізму. Штурм відбито. Слава героям! Тим часом прямим наведенням і без вагань і сумнівів «Леопард» ЗСУ на Покровському напрямку влучає просто в ціль. Російські штурмовики засіли в будівлі, сподіваючись перечекати або зібратись для прориву. Але український екіпаж діє рішуче. Прицільний постріл, і конструкція перетворюється на хмару пилу, уламків та полум'я. Танк працює на межі, не залишаючи ворогу і шансів. Перший танковий батальйон 5-ї важкої механізованої бригади чітко показує, як виглядає професійне знищення окупанта. Без паніки, без поспіху, але з абсолютною ефективністю. Ніщо не лишається від позиції рашистів, лише розтрощений фундамент і понівечені залишки стін. Леопард не просто стріляє, він хірургічно вирізає вогневі точки ворога з поля бою. Це не емоція, це майстерність, справжня броньована точність по-українськи. Покровський напрямок – ще один напрямок, де наші танкісти демонструють, що кожен леопард у вмілих руках – це не просто техніка, а гарантія поразки для окупанта.
Біля населеного пункту Зоря Донецької області наші дроноводи відбили ще один ворожий накат. Серед техніки РФ був і аналоговнєтний танк Т-90, гордість Путіна. І ми бачимо, як палає ворожа багатомільйонна техніка. Наші оператори дронів знають свою справу, а рашисти, схоже, не знають, що їм тут не місце. Ще один прицільний удар, ще одне влучання в мотлох РФ на ходу і ще один крок до нашої з вами перемоги. На кадрах з дрону ми бачимо ціль, а якщо ми її бачимо з камер пташки, то неушкодженою їй не втекти. Ще один штурм РФ провалено. Покровський напрямок. Кадри, де бойова інженерія ЗСУ працює максимально креативно і ефективно. Український наземний дрон «Камікадзе», начинений вибухівкою, впевнено та безшумно заїжджає просто в підвал, де переховуються російські окупанти. Без пафосу, без шуму, тільки холодна точність і розрахунок. За мить потужний вибух. Приміщення провітрене настільки, що від укриття та його вмісту лишається хіба що вирва. Запорізький напрямок. Ще один важливий елемент логістики ворога знищений. Наші дроноводи виводять у небо пташку, яка має чітке завдання – зупинити пересування техніки РФ. Ціллю стає мостоукладач МТУ-72, інженерна машина, що забезпечує переправу бронетехніки через рови, окопи та зруйновані ділянки дороги. Ворог хотів використати її для наступу, але одного точного влучання FPV-дрона вистачає, аби перекреслити плани рашистів. А ось запекла і точна робота українських воїнів на рахунку підрозділу Сил безпілотних систем, черговий яскравий епізод. Бійці батальйону «Рейд» виявили реактивну систему залпового вогню північно-корейського виробництва, яку ворог готував до використання на передовій. Вибух спричинив ланцюгову реакцію, уся установка з боєкомплектом перетворилась на суцільну вогняну хмару. Російська установка 9П-138 стояла неподалік села Житлівка на Луганщині, коли наші дроноводи одним точним влучанням повністю її утилізували. І ось ми бачимо, як дрон стрімко прямує до цілі, і після влучання потужна детонація, яку ми всі любимо. Техніка ворога знищена, поруч мангал, який нагадує про спроби ворога відпочити, але ударний дрон не залишив їм шансу.
Також бійці Головного управління розвідки у окупованій частині Запорізької області завдали потужного удару по логістиці російської армії. 22 червня на залізничній ділянці між населеними пунктами Левадне та Молочанськ вони підпалили російський товарний потяг, який перевозив дизельне паливо та інші мастильні матеріали. Ці ресурси були призначені для забезпечення техніки та військових формувань РФ, але тепер окупанти залишилися без важливої частини свого матеріально-технічного забезпечення. Вогняна хвиля, що охопила потяг, стала справжнім подарунком для окупантів. Кілька вагонів повністю вигоріли, а решта отримала серйозні пошкодження. Цей підпал не лише знищив цінний вантаж, а й суттєво ускладнив логістику ворога в регіоні, зірвавши плани щодо підтримки військової техніки. Акція розвідників показала, що навіть у складних умовах окупації українські сили продовжують завдавати точкових ударів по ключових об'єктах ворога, руйнуючи їхні ресурси та послаблюючи бойові можливості. Такі точкові операції не лише послаблюють технічний потенціал РФ, а й підвищують бойовий дух українських захисників, демонструючи, що окупація далеко небезпечна зона для ворога. Цей випадок вкотре підтверджує, що українські сили продовжують ефективно контролювати ситуацію і завдавати ударів по найважливіших об'єктах ворога, використовуючи розвіддані та оперативні можливості. Тож підтримуємо наших воїнів у коментарях. А ось кадри, як гвардійці 15-ї бригади оперативного призначення НГУ «Кара-Даг» на Куп'янському напрямку провели надзвичайно важливу та складну операцію із зачистки лісового масиву, що перебував під контролем ворога. В умовах густої лісової місцевості, де ворог намагався сховатися в бліндажах і облаштувати свої позиції, наші військові проявили високий рівень тактичної майстерності, витримки та злагодженості. Під час операції гвардійці знищили кількох окупантів, ліквідувавши загрозу та взявши під контроль стратегічно важливу ділянку. Особливо важливою була організована евакуація пораненого побратима, що свідчить про високий рівень дисципліни і турботи про своїх, що є ознакою справжнього бойового братерства.
Цей успіх вкотре підтверджує, що 15-та бригада «Карадаг» – це підрозділ з високим бойовим духом і професіоналізмом, який здатен діяти ефективно навіть у найскладніших умовах. Їхні дії не лише знищують ворога, а й піднімають моральний дух усієї української армії, демонструючи, що навіть у найбільш небезпечних та заплутаних ситуаціях наші захисники тримають ініціативу і не дають ворогу ні найменшого шансу, а також не кидають своїх у біді. Ну і на завершення ось вона, буханка судного дня, або як її ще називають, їжак на колесах. Російський ВПК вирішив, що звичайної броньованої машини замало. Ось вам буханка, обвішана шампурами, наче на шашлики збираються, а не в бій йдуть. Схоже, що замість сучасних засобів захисту вони обрали тактику поколю ворога металом. Якщо це і є їхній прорив у військових технологіях, то варто чекати ще більше їжаків і кроликів. Віслюків ми з вами вже бачили. Друзі, а я дякую вам за вашу увагу. Бажаю мирного неба. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!